Всім привіт! Сьогодні ми з вами потестуємо чарівника на тестовому сервері. Так, подивимося швидесенько по предметах, не будемо довго розповідати про ці всі навички, як завжди. Наша ціль побачити, як в нас цей персонаж буде грати. Ми потім його, якщо він буде потужним, зберемо в сезоні. Якщо розробники щось виправлять, то скоріше за все зберемо якусь іншу збірку, але поки що в нас є така чудова можливість подивитися на його навички, парагон і визначитися, чи будемо ми цим персонажем грати в сезоні. Будемо перевіряти його в вежі, тому що вежа — це, в принципі, основний івент, в якому будуть всі гравці грати в новому сезоні. І, мабуть, за чарівника почнімо відразу з сімдесятого рівня порталу, тому що мені чомусь здається, що е, шістдесят п'ятий він точно пройде. Просто не хочеться вмикати супервеликий, щоб, е, ну, скажімо так, була можливість в нас встояти цим персонажем і була можливість щось е, розповісти про цього персонажа. Тому що якщо вімкнемо там, де ми будемо е, помирати, то е, не вийде з вами побалакати. Е, ну, точніше, я розповім, а хто хоче, е, та й послухає. Так, е, дивіться, в чарівника, в принципі, ситуація нормальна. Е, мабуть, одна з найкращих по збіркам в плані одинадцятого сезону, тому що йому додають новий предмет, який е, дасть нам можливість постійно створювати ось ці прекрасні заряди енергії тріскучої. І мені здається, що цей чарівник буде одним з найкращих в одинадцятому сезоні, тому що він буде рухатися швидко, у нас буде можливість постійно е, телепортуватися. Якщо у нас навіть не буде нашого телепорту, ми зможемо взяти додаткові руни на телепорт. Якщо нам потрібна буде більша кількість урони, урону, ми зможемо щось змінити в збірці для того, щоб пересуватися більш повільно, але щоб наш персонаж був більш потужним. Мені подобався завжди чарівник тим, що в нього більш-менш була нормальна завжди ситуація із захистом, з новою системою, яку розробники переробили по захисту. Мені здається, що якраз саме з захистом і потрібно буде погратися, тому що якщо раніше в нас персонаж міг знаходитися постійно під щитом, е, вистачало е, у нього часу, щоб відновити ці щити, е, то з новою е, зброєю ми просто не зможемо їх використовувати. І от буде питаннячко по захисту, як саме е, перекрити захист, тому що за урон цього чарівника я взагалі не переживаю, якщо чесно. Е, Мені здається, що його буде достатньо. Також дивилися з вами таблиці лідерів уже, е, побачили, що цей чарівник в змозі пройти навіть сотий рівень порталу е, спокійнесенько. Ну, правда, за майже десять хвилин, але пройти може. І от мені здається, що розробники, можливо, будуть щось виправляти на цьому класі, тому що поки що він найслабкіший е, в сезоні, але мені в це не віриться, друзі. Е, Мені не віриться в те, що чарівник буде одним з найгірших класів по урону, е, хоча на тестах е, реально ситуація така, що я тестував, ну, багато збірок і визначив, що м, більшість із цих збірок е, ну, максимально просто будуть неіграбельними в одинадцятому сезоні. Тобто максимальну яму, яку ми пройшли на збірці через гідр, це був сімдесят п'ятий рівень. Е, В вісімдесятому в нас вже починалися якісь проблеми зі стійкістю, не вистачало мани, не вистачало часу, щоб відновити наші ем, бар'єри. Тобто е, з чарівником е, зробили погано те, що він не може постійно телепортуватися, і тепер е, в нього немає просто такої мобільності, як була раніше. І на деяких збірках дійсно не вистачає е, досить сильно урону. Але мені здається, що з ним буде все також добре, тому що, е, ну, не хочу вірити я в те, що розробники просто з- зроблять його максимально неіграбельним. Е, Мені здається, що е, вони е, трошечки переборщили з дебафами, і, скоріше за все, що ми будемо якось використовувати цього персонажа таким чином, що будемо намагатися на ньому е, максимально е, якось посилити свою стійкість. Поки що дійсно не зрозуміло, як саме ми це будемо робити, тому що без нової зброї в нас взагалі там е, проблеми з уроном. Е, Варіативність набрати велику кількість е, ресурсу у нас не досить велика, тобто щит мани працює не на всіх збірках, не на всіх збірках ми можемо вистояти без е, додаткового урону, без нової зброї, тобто е, в нас є два варіанти. Е, варіанти. Або ми повністю скляні і в нас ціла купа урону, але ми не можемо постійно телепортуватися, тому що телепорт випр-, е, виправили розробники, і тепер ми не можемо постійно його е, використовувати без е, часу відновлення. А якщо ми не можемо використовувати його е, без часу відновлення, то в нас е, зникає звичайна мобільність і, звичайно, зникає можливість втікти від якихось атак монстрів. Е, Я думаю, що скоріше за все, ну, можете записувати <laughs> або запам'ятовувати, або вони будуть робити щось е, з вмінням телепорту, щоб чарівник знов, знову мав змогу телепортуватися без ніяких проблем, щоб він був більш мобільним, тому що це єдине, що його рятувало від е, атак монстрів. Тобто, якщо враховувати е, ту варіацію, в якому вигляді ця гра е, була на початку взагалі її існування, тобто десь приблизно вже два роки тому, то там е, ми бачили подібну ситуацію, що чарівник був один із тих персонажів, у якого найменша кількість життя, найменша кількість захисту і найменше способів просто не втратити свого персонажа. Е, Тому, мені здається, тут буде два варіанти. Або йому додадуть якісь можливості е, до того, щоб телепортуватися через монстрів, або додадуть якісь додаткові, можливо, аспект чи ефект, щоб збільшити ще свою стійкість. Тому що в основному проблеми у чарівника починаються у великих порталах зі стійкістю, з уроном. В нього все більш-менш нормально, тобто грати за нього можна буде, і багато гравців оберуть його для гри, тому що він достатньо простий, але саме от стійкість – це те, що бентежить. Тобто або потрібні якісь додаткові аспекти чи предмети, щоб бути більш стійким, або потрібно якимось чином виправляти телепорт для того, щоб у нас була можливість хоча б, ну якщо не бути стійким, то хоча б втікати від цих атак. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Е, та, а так, мені дуже подобається збірка цього чарівника, тому що він все ще залишається більш-менш мобільним, він залишається більш-менш стійким, в нього однозначно є потенціал через цю збірку на е, е, цю тріскучу енергію, тому що в усіх інших персонажів е, ну, навіть такої збірки немає, щоб проходити сімдесят п'ятий рівень ями швидко. Тобто в основному всі персонажі, вони переміщуються по мапі більш повільно. А чарівник в нас все ще залишається більш таким е, швидкісним класом, але не стійким, друзі. Тому будьте уважні, якщо ви хотіли пограти за персонажа, в якого максимально є всі можливості для того, щоб швидко винищувати великі скупчення монстрів, то чарівник це буде прекрасний варіант. Але якщо е, у вас є ціль е, проходити їм надвисокі якісь рівні е, вежі, ну, в старій версії великі рівні ями, то я б радив обрати якийсь інший клас, тому що, знову ж таки, проблем у невисоких рівнях у нього зі стійкістю немає, тому що достатня кількість урону. А от коли ми проходимо якийсь надвисокий рівень порталу, у нього починаються проблеми саме зі стійкістю. Тобто, якщо ви не бажаєте проходити якісь супервисокі рівні ями, ну не ями, вежі, то можете обирати спокійно собі чарівника, тому що е, ігровий процес за нього супер простий, супер зрозумілий, немає жодних проблем для того, щоб проходити е, ну, значно більші рівні порталу, ніж можуть деякі персонажі. Швидко, е, він мобільний і це прекрасно. Він буде чудово нам підходити для різноманітних івентів, для того, щоб проходити босів, для того, щоб проходити, друзі, навіть і високі рівні ями, якщо ми фахівець на чарівнику і можемо якось ці всі атаки комбінувати так, щоб максимально далеко знаходитися від монстрів і максимально швидко добирати собі свій ресурс і якимось чином, ну, тримати якусь дистанцію і щоб у нас була якась стратегія. Тобто майте на увазі, що якщо ви хочете грати ним просто в якихось івентах чи проходити щось на четвертому стражданні або на четвертому торменті, то це прекрасний вибір. Якщо ви хочете грати ним на якихось високих рівнях вежі, майте на увазі, що у вас має бути тактика. Тобто у вас має бути або вже досвід гри на цьому персонажі, і ви маєте розуміти, що ви маєте тримати свого персонажа на відстані, тому що це явно не той вибір для вежі, щоб стояти біля монстрів поблизу і намагатися всі атаки ну, виловити по собі. Якось так. Тобто це те, що ви обов'язково, я думаю, маєте знати, те, що е, має бути якась тактика. Тобто ви не можете просто, як, наприклад, друїдам, е, духонародженим або варварам просто стояти поблизу до монстрів і е, ні за що не переживати. Доведеться трошечки побігати. Але в цьому і весь сенс е, цього саме е, класу, що він мобільний, що їм потрібно Бігати, набирати швидкість переміщення, якщо телепорту в нас немає, і намагатися триматися від монстрів подалі, і бажано, щоб у них не було ось таких страшних ефектів, щоб вони не змогли вбити нам нашого прекрасного чарівника. Якось так, друзі. Якщо ця інформація була вам цікавою чи корисною, ви можете підписатися на канал, щоб не пропускати нові ролики. Якщо у вас не вімкнений дзвіночок, можете його ввімкнути, щоб просто-напросто ці відео вам з'являлися в рекомендаціях. Якщо є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати в коментарях. Якщо також є бажання десь спілкуватися чи пограти з іншими гравцями, можете вступати до клану, посилання є також в описі. Посилання на всі збірки до одинадцятого сезону будемо робити, коли сезон вийде, тому що це все може змінитися. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.